Доброго дня, шановне товариство! В ефірі програма «Гола Кава». Після тривалого такого періоду ми вирішили відновити цикл наших програм. І відновлення наших програм ми починаємо із відомого в нашому Дубенському краї чоловіка, Богдана Петровича Бардецького. Богдан Петрович пропрацював багато-багато років викладачем Дубенського педагогічного педучилища спочатку, потім педагогічного коледжу. Є людиною творчою, малює, поет. Вже 10 років, так, Богдан Петрович, перебуваєте на пенсії. Привітайтеся з нами, нашими глядачами, власне.
Доброго дня. 10 років пенсії вже. На диво. Але те, про що ви згадали, я займаюся цим віддавна, з юних літ.
Богдан Петрович, власне, ми зустрілися з вами на початку війни на волонтерці, на Конторській. І я був приємно здивований, побачивши одного з улюблених своїх викладачів, не побоюсь цього сказати, хоча я малювати не вмів. Я думаю, ви це пам'ятаєте. От. Мені було приємно <laughs> Мені було приємно зустріти вас на волонтерці, і ми разом вантажили якісь ящики, коробки, от, власне, в тих можливостях, які я мав.
Такого я не пам'ятаю. Мішки, Пакети.
Мішки, пакети, так, і я вас там зустрічав. І от, мабуть, з того першого дня я казав, що обов'язково десь маємо записати з вами програму. І попри війну, попри проблеми, от 240-й день війни минає, ми поговоримо не лише про війну, а поговоримо і про перемогу, і про майбутнє мирне життя, і про високі речі, поезію і вашу творчість, якщо ви не заперечуєте.
Звичайно, ні.
Богдан Петрович, от, власне, волонтерка на Конторській, війна. А от ваша оцінка цих речей, чому ви прийшли і стали, от, ну, вибачте, кажу, волонтером?
Ну, є стандартна фраза, яку, між іншим, залюбки використовують, в тому числі мої знайомі і видатні люди. Наприклад, Олександр Ройтбурд, видатний художник український і політичний діяч, між іншим теж. І в минулому директор музею національного мистецтва в Одесі, знаменитий. Ну, царство йому небесне. Рік тому він помер.
Так він сказав, чому він пішов на Майдан колись ще в 14-му році. Щоб не було соромно потім на себе в дзеркало дивитися. <laughs> Всього-навсього. Так просто і виразно сказано. Так само і тут можна сказати. Ну, ми всі так, напевне, десь так думали в цьому ключі. Щоб не соромно потім було дивитися на себе в дзеркало.
Починали просто допомагаючи у тому вулику, так, от,
Враховуючи, так.
коли прийшли на волонтерку, так, а потім вже, от я знаю, що ви зараз головний фахівець, як дівчата жартома кажуть, у підборі кольору тканин, у фарбуванні тканин, бо ж колосальний брак тканини для маскувальних сіток на сьогоднішній день. І от ваші художні здібності тут
Ну так, знадобилося <laughs> якось.
знадобилися. Пан Богдан умудрився, розробив технологію, от, роздобуває фарби і фарбує тканини, аби отримати ті належні кольори, які відповідають сезону. І з них плетуться сітки, потреба в яких, ну, просто на сьогоднішній день колосальна.
Так. Ну, почнемо з того, що кожен займається своєю роботою і відповідальний за свою ділянку якусь там, яку, можливо, сам вибрав, а можливо, доручили. Це не має такого принципового значення. Той варить буржуйки, той малює, фарбує тканину, той плете, той займається складами, той в кінці кінців треба і щось прибрати, там треба і щось, сміття якесь викинути. Ну, кожен має свою роботу. І всі працюють, як мурашки. <laughs>
Богдан Петрович, як ви оцінюєте от свою участь в колективі, як ви колектив оцінюєте, от, в якому ви працюєте на волонтерці?
Ну, я відразу сказав, як прийшов. Я прийшов до вас, тому що ви найкращі. Ну і все. Прийшов і залишився. І
На початку це ж багато людей було, власне, зараз значно менше, звичайно, стало. От.
так, на початку
І набагато важче зараз збирати і кошти,
там був справжній мурашник, так. Ну, але робота продовжується, і приносять, і привозять, і дарують, і вручають. Дуже багато.
і це вселяє, мабуть, оптимізм, і вселяє те, що ми однозначно переможемо.
Це все продовжується. Це продовжується. Та нема навіть питання. Ніхто ж не сумнівається в тому, що ми переможемо. Навіть такої думки не виникає.
Богдан Петрович, я знаю, що ви є творчою людиною, людиною, яка цікавилася філософією, яка може латиною читати. І, власне, От, ваша оцінка цих всіх подій, які відбуваються наразі в Україні, цієї великої війни, до якої, до речі, ще й назву світ не підібрав, одні вітчизняною називають, другі, дехто вже пише, що це Третя світова війна, от, і інші, от, російсько-московська війна. От, власне, як ви оцінюєте з висоти вашого світу, в якому ви живете, оцінюєте, власне, цю війну? Дуже складне питання.
Ну, я не можу оцінювати з висоти свого світу. Я хотів би хоча б трішечки наблизитися до тої висоти, яка там десь під тими хлопцями, які працюють на фронті кров'ю і потом. Ну, ми їм можемо в якомусь розумінні і заздрити, і з іншого боку, це ж...
І бути глибоко вдячними.
Та звичайно. Ми ж ніколи не зможемо нагородити їх тим, чого вони варті за свою роботу.
Я переконаний, що перемога дійсно, як ми казали вже з вами, буде за нами однозначно. І те, що такі люди, як ви, попри те, що віддаєте свій власний час, от не просто там сидите вдома, чи там на пенсії, чи гриби тільки збираєте, чи ще якісь речі, ви знаходите можливість для того, щоб бути корисний своїй державі, корисний суспільству, корисний громаді в даному випадку, і це велика справа, власне. От, я знаю, що ви захоплюєтесь так званою метричною поезією. От, розкажіть трошки ще про це захоплення, власне.
Ну, у всякому разі, я захоплююся в першу чергу латинською поезією, давньогрецькою, латинською, стародавньою поезією. І ця вся поезія, вона вся метрична, почнемо з того. А коли читаєш, відразу ж хочеться, ну, не те, що наслідувати, але спробувати. Ну, а тим більше, коли вже починаєш трошечки пробувати і прочитати оригінали тою самою латиною, там, за допомогою словника там, чи підручника якогось, хоча б. Вчителів як таких в мене не було, але так, книжечки деякі є. <laughs> То тоді починаєш трошечки вникати, і воно ще більше подобається, і хочеться ще більше спробувати.
Ну, от, власне, скільки років ви вже десь займаєтесь поезією для себе, для душі, от, для...
Настрою?
Та що, про що говорити? Як тільки починається статеве дозрівання, починається поезія. Ну, ага. Та й все. А там далі...
То перші вірші були дівчатам присвячені?
Немає значення. Просто самі гормони свою справу роблять. Так воно є.
А тобто <laughs> чверть життя добро і пишете вже, <laughs> власне.
Та більше, більше.
Прочитайте, якщо ви не проти, от якісь би вірші, якими ви хотіли поділитися з нашими глядачами.
З задоволенням. Серія літературних портретів в поезії, в яких текст подається від мого імені, від автора. Ну, я себе десь так ставлю на місце цих людей, яких я люблю, чи я знаю там, чи захоплююсь ними. Рома я Цимбалюк, Роман, даруйте цимбали, знаєте, інструмент є музичний такий. Нарідний наш, прадавній, отже й чи наш єдине, згадки про нього є і у книзі із книг. Маємо, отже, що? Є речі і є наймення, їхні у кожної, власне, розв'язано між собою обох. Робота пропагандонів рук до розлучення пари вперто ведуть. Ми ж контрпропагандисти, шлюбі згадані ревно ж реанімуємо, оголошуючи, ми називаємо усе його ж іменами. Посмішка наш батіг, щира іронія. Ті ж також зображають згадану їм же важче, брешуть, кривлячи рот. Ой, нелегко ж бо їм.
Це, власне, був літературний портрет
Романа Цимбалюка, відомого блогера.
<laughs> Ну, надіємося, Роман Цимбалюк нас в Ютубі побачить.
Може, не образиться.
І оцінить, і оцінить. Цікаво. Ну, та ще, от, давайте ще кілька творів. Ну,
ще кілька. Ну, ось <clears throat> недавно присвятив текст своєму товаришу. Я вже згадував його, Олександр Ройтбурд, відомий діяч, дуже впливовий за життя. І Для України, у всякому разі, він зробив дуже і дуже багато. Сталося у Одесі, у середмісті стало сі, у так званому горсаду крокував я, прогулюючись уздовж Дерибасівської, і угору уже схилом пологим. «Стій!» Закричало усе довкола достоту мовчки. Я й зупиняюся, і чекаю, стою, вельми розгублений, бо щось надміру важливе статися має. Крик не стихає, стоїть простірний, ба й росте, гучнішає, не стерпіти, видається, ось-ось тиску його мені. І раптом пояснення причини дивного стану згаданого, воно ось де, нарешті ж бо. Бачу, мені назустріч, може, й іще далеко, може, й близько уже, Ройтбурд за кроком крок йде, сповільнюючись також, і тієї ж миті очі його й мої, власне, й зустрілися. Може, й мої такими, може, й завжди бувають, парою кулечок дрібнокаліберних, потьмянілим свинцем у мене ж пострілом сланим видалися мені оболонки його райдужні. О, червона бородо, ким насправді ти для мене єси? Другом, товаришем, приятелем звичайним, а чи й просто знайомим? Потім було вино, із червоних також, званих так, і багато. Гостя, мене господар ти пригощав, завів у якесь там бістро. Щедро так пригощав, художник, майбутня слава міста, ще ж і поет, невідомо кого. Доброго дня сі стало, гожого, сонячного, неспекотного ж, ні, й тихого загалом. Розпочався коли іще, поки що ж зеніту власного не дійшов. Зараз довгі іще.
А я знаю, що є поезія, присвячена волонтерці.
Є.
Ану, зачитайте. От, я думаю, що це буде справедливо.
Я живописиця, мисткиня пензля й фарби, чи розпилювача фарби ж балончика, а чи пряжі й верстата авторського текстилю, врешті голки й ниток, званих так муліне.
Переобтяжено освітою академій чи народна цілком примітивізму стовп. Так чи інак війна роботу мені за фахом підшукала плету сіті для воїнів наших, маскують тих від нечисті воріженьків. У державу мою темники привели. Перше, відбілену фарбую тканину, барвну ж перефарбовую. Хакі пріоритет. Друге, на кроєній, посічені обабічно, зрідка, проте підряд, мною ж, ножицями ж, стрічок відрізки тих у власне сіті на рамі спеціальній, утім саморобній цілком, площині вертикальній, туго напнуті вправно й темпово повнячи простір повічково. Двійкомірний вплітаю, мов картину малюю, то деревне зело, то безплідна земля, глина, пісок, каміння, пріоритет, природа, згідно військової, власне, традиції. Замовляли, утім, не прямо, а через третіх, ненаполегливо якось зенітники, маскування під сміттєзвалище піну міста. Вельми цікаво це, от би й узятися. Потім милуюся, водночас дух перевожу. Стомливо ж бо і ця із багатьох робіт нашої волонтерки. Потім знову до справи, до перемоги аж нашої спільної. Так чи інак, багато тутечки нас, ще й плинність кадрів так званих же, не без неї, бо ж як?
Ну, як на мене, то чудовий вірш. От. Незвичайна поезія, цікава, але ця поезія малює як пензлем накладаєте картини життя.
Ох, якось намагаємось там.
Богдан Петрович, ну, ще одне захоплення, яке мені більш відоме, це ваші художні роботи, в тому числі. От, я пам'ятаю, що ще в педучилищі ви показували роботи, власне, які виконували на склі, акварелями на склі. Я знаю, що є акрилові роботи. От, чи знайшлося відбиток у останніх роботах війни на ваших, власне, на вашій творчості?
Чи не кинули малювати?
Малювати кину, звичайно. <laughs> Як ви собі уявляєте? Воно ж не поєднується.
Багато художників кажуть, що дуже складно зараз малювати, відчуваючи цю всю біль людську.
Та, про що мова? Ну, не те, що не шкода, але це все потім. Це все потім.
Можливо, про котрусь з робіт кілька слів розказали би ви. Ну, давайте я оцю роботу, з вашого дозволу, продемонструю.
Гемікранія із аурою. <laughs> Це медицинський термін такий, ну, ще й латинською. Це хвороба, так звана мігрень знаменита, сумно знаменита. От. І світлові плями, які виникають в очах, не внаслідок, воно може і не супроводжуватися головним болем, от, не обов'язково.
Внаслідок головного болю.
І оці світні плями, вони дуже захоплюючі. Хоча можуть і втомлювати. Ось посередині, будь ласка, так звана аура. Світла пляма, яка в очах закриває все. <laughs> Напроти світла вона темна, а в темряві вона просто прекрасна. Там райські, казкові поєднання барв і форми просто, ну, це словами це не передається.
Ну, робота є дійсно дуже цікава.
Словами не передається. Хоча я спробував якось це передати, але насправді це передати неможливо.
Богдан Петрович, і скільки от часу пішло на виконання такої роботи, от, власне?
Ну, довгенько. Довгенько. Якщо так порахувати, ну, місяць не менше.
Місяць.
<laughs> Кожен прямокутничок треба поставити на своє місце. От. Але ну, вона трошки дивна така.
Та вона мені чимось і нагадує ті сітки, що ви, власне, плетете, тільки кольори не природи, а швидше.
Ну, щось є. Ну, трішечки є декоративного тут. Я не майстер декоративного мистецтва, але тут є трішечки декоративного. А куди ми від нього дінемося? У нас
Ага.
життя таке декоративне
Я обережно ставлю на місце. Богдан Петрович, ну а власне роботи на склі.
теж. У всякому разі, міг би показати свою першу роботу на склі, яку я виконав ще там в якомусь там 93-му році, наприклад. От. А змалював Те, що роботу над чим розпочав ще в 82-му році, коли вперше в Дубні появився, приїхав в наш коледж, тоді ще педагогічне училище. Сижу на лавочці біля свого кабінету, там бузок росте. Я взяв чорнильну ручку, авторучку так звану, і собі там в зошиті намалював той бузок. От, а через 20 років взяв і той малюнок перевів на скло. Та й все. Пером пташиним, гусячим і олійними фарбами. Ну, теж така техніка. Не зовсім така традиційна, бо малювання на склі, малярство на склі традиційне, воно не таке.
Сьогодні ви принесли нам і свою одну з акварелей, так? Власне, от одна з ваших акварелей. От. Теж, як на мене, доволі цікава робота. От.
Кубики, ці прямокутнички, квадратики, так. <laughs> Така геометризація трішечки. Ну, це вже, знаєте, забаганка така. Маю право на якісь випробування, на якісь експерименти, якісь там спроби.
Ну, якщо поставили свій підпис, то значить проєкт вдався.
Можливо. Ну, Мирогощанська гора, Медунова. <laughs>
Медунова гора.
Малюнок виконується з натури спочатку кольоровими олівцями, там, ну, в полі сидиш там собі під вітерцем. Пора року, між іншим, зимова, ну така, ну, не літня у всякому разі.
Осінь. Зимова.
Ну, а потім вже переводиш це все в акварель, вже з повною відповідальністю. Ще оці прямокутнички ще можна якось там, ну, спробувати акуратно дуже виконати, ретельно. А вже малюнок пензлем чорною фарбою або тушшю, ну там, на вибір. Там уже мусить виконуватися все стрімко в такому жахливому темпі, тому що чим швидше виконуєш, тим краще виходить. А чим повільніше, тим гірше. Чим більше стараєшся, тим гірше виходить.
Богдан Петрович, так. Знаєте, я сьогодні відступлю від правил, що тільки, от, власне, я запитую. От, можливо, ви щось би хотіли сказати там глядачам нашої голої кави, просто як від людини людині. От що важливо, чим би ви хотіли поділитися, власне?
Я міг би багато порадити,
Радьте.
міг би навпаки спитати поради в інших.
Мені здається, потрібно вчитися. І не треба ще спочатку розібратися з тим терміном, що ж таке вчитися. Потрібно шукати розумних людей, шукати їхні сліди, які вони залишили, і вчитися, і не переставати це робити, скільки ти живеш. Тому що багато хто з нас думає, що він вже. Що він вже.
Відбувся.
А насправді
Ще дуже далеко.
А цих слідів залишилося. Шукаємо, шукаємо. Книги треба читати, як каже знаменитий одеський поет Борис Херсонський, читайте книги. Не забувайте про читання книг. Та й все. А все інше якось вже, ну, долучиться. Тому що працювати треба. І треба
Каже, що можна наслідити в історії, можна залишити слід. Власне, от багато було бажаючих, так, от Герострат знищив колос Родоський, щоб потрапити в історію, так, і, власне, вляпався в історію, а не потрапив, зробивши щось добре. От.
Ну, там трошечки інша історія, але, ну, це не так, не так важливо.
Ну, спрощено десь так.
Так. Нам про історію задумуватися не варто, нам треба, я так вважаю, треба робити те, що ти повинен зробити, ось і все. І ні про що не думати. Кожен знає, що він має зробити і як він має діяти. Інша справа, що треба взятися за це і якось спробувати довести.
До пуття.
Так.
Ту справу, яку робиш. Коли ми спілкувалися на початку програми, от, Богдан Петрович, ви процитували слова із кодексу самурая, власне, от, ставлення самурая до великих і малих справ. Я думаю, що це буде теж цікаво нашим глядачам. От.
Ну, і можна просто взяти і почитати, але ж воно вже звучить і навіть, в всякому разі, в художньому фільмі Джима Джармуша про того ж самого сучасного самурая американського. І вона там звучить таким чином. Велику справу треба робити легко, а малу справу треба робити зі всією відповідальністю.
Ось і все. <laughs>
Шановні глядачі, гостем нашої студії був непересічний дубенчанин Богдан Петрович Бардецький. Людина, яка дійсно щодня на волонтерці на Конторській робить свою, можливо, як йому здається, маленьку справу, насправді, яка є великою справою плетіння сіток для наших воїнів, яка наближає нашу перемогу.
Я дуже вдячний нашій волонтерці, моїм керівникам, моїм друзям, моїм приятелям, що вони мені дають цю роботу і вони мене підтримують в моїй роботі. І я теж з свого боку якось допомагаю їм якось протриматися і досягати якогось певного успіху. Так що великий привіт пані Інні. <laughs>
Шановні глядачі, в наступних програмах «Голої кави» ми будемо говорити знову про волонтерів, про тих, хто допомагає наблизити нашу перемогу. Будемо говорити і запрошувати експертів, які є фахівцями в різних галузях, аби зрозуміти особливості нашого світу в умовах тієї непростої ситуації, в якій ми опинилися, ситуації війни. Лишайтеся з нами, дивіться «Голу каву». До зустрічі!